Важливе місце у процесі становлення і розвитку національного культурного середовища займає мистецька освіта. Сучасна мистецька школа – це середовище для розвитку вільної творчої особистості громадянина України незалежно від віку та місця проживання. Саме такою є музична школа номер чотири міста Кривого Рогу. Ми не стоїмо на місці, прагнемо відповідати вимогам сучасності, невпинно розвиваємося, креативно та творчо підходимо до навчання. Саме тому ми пропонуємо освітні послуги не тільки для дітей, а й для їх батьків та всіх бажаючих незалежно від віку. На сьогодні у нашій музичній школі функціонує дві групи для дорослих – академічний вокал та сольфеджіо, а також доросла група зразкового театру естрадної пісні «Меліса». Учасниці колективів діляться, що заняття в музичній школі – це місце душевного відпочинку, культурного спілкування та розвитку творчих здібностей. Доросла група зразкового театру естрадної пісні «Меліса» за дев'ять місяців свого існування взяла участь у безлічі концертів, благодійних акціях, стали лауреатами першої премії всеукраїнського конкурсу та відзняли два відеокліпи.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала, і у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають Жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я? Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна. До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч опліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти.
І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.